Купили квартиру, а в результаті ні грошей, ні квадратних метрів. У Хмельницькому розгорівся скандал через будівництво багатоповерхівки по вулиці Північній. За словами забудовника, початок робіт планували розпочати у травні 2021-го, а отримати омріяні квадратні метри пайовики мали б трішки більше, ніж за рік. Та не так сталося, як гадалося.
Ще в 2021 році внесли плату, 100% плату за будинок. Це немала сума на той час. І фактично майже рік взагалі будівництво не велося. Ну а потім, коли ми вже почали ходити сюди, надоїдати, то от вони побудували півтора поверхи.
Ці кадри наша знімальна група робила ще у травні. Тоді пані Ірина та ще кілька десятків інших пайовиків почали бити на сполох. Люди розповідають, втомилися вірити обіцянкам. Бо ж попри визначені терміни будівництва, перші натяки на початок робіт забудовник зробив лише у 2023-му.
Застройка почалася, вилився мур, так, чи фундамент, як воно там правильно називається. І до кінця 23-го року, десь в жовтні місяці, появилось півтора етажа. Якась цегла непонятно якого кольору, якогось збору. Тобто немає там завезених ні будівельних матеріалів, ні матеріалів, нічого. Де все зберігається? На сьогоднішній день повинні бути закуплені не тільки кирпіч, там перекриття, повинні бути вікна, двері, повинно бути повністю все закуплено. І вигнато хоча б коробку, якої взагалі немає. Ми би хотіли знати, де поділись наші кошти.
Ба більше, кажуть люди, більшість із 130 запланованих квартир внесли оплату повністю. Тож, аби вчергове з'ясувати причину затримки, пайовики рушили до офісу забудовника. Щоправда, розмова не задалася вже від початку.
Завершення будівництва коли мало бути?
Вы
В 22-му році, в четвертому кварталі. Ми прийшли взнати, дайте я докажу, ми прийшли взнати, чому не завершилося будівництво.
с каждым отдельно, конкретно готово. Да. Нету денег на строительство, да.
А де наші кошти? Де поділися?
Еще раз повторяю, значит, для того, чтобы достроить, нужны деньги, правильно? То есть вы понимаете, о чем вопрос.
Ми внесли, де кошти?
Я тоже внес деньги.
Після словесної перепалки забудовник розповів, що для відновлення будівництва потрібні гроші, робітники та інвестор. Крім того, попросив людей продовжити договори. Та наприкінці наважився на обіцянку. Мовляв, забудова розморозиться впродовж місяця.
Що значить ви не знаєте?
Орієнтовно, да. Орієнтовно, да, десь в цьому або в слідуючому місяці.
Чому ви своїх людей?
Та ні через місяць, ні через два ситуація не змінилася. У липні ми знову зустрічаємось з пайовиками. Цього разу уже на будові. Тут ні працівників, ні будматеріалів, ні охоронців. Лише висотний кран та півтора поверхи з цегли, яка розсипається в руках. Люди стверджують, їхній терпець урвався.
Ми, пайовики, вирішили подати заяви всі інстанції нашого міста. Симчишин передав свою заяву на будівництво архітектури, де ми збиралися 25 Червня. І всі питання, які виникали в цій заяви, і взагалі всі питання, які виникали до забудовника в образі Кохана В'ячеслава Володимировича, присутній був його юрист, але ні одної відповіді вони не дали на всі ці питання.
За словами вкладників, місцеві органи дали забудовнику місяць, аби надати усі необхідні документи.
Якщо не подадуть вони нічого, значить поліція буде передавати цю заяву на суд. Ну, будемо збиратися, щось будемо рішати далі.
Пайовики налаштовані рішуче, додають, зроблять усе, аби отримати омріяні квартири. Бо ж для когось це лише черговий робочий об'єкт, а для них результат багаторічної праці та старань, які ось так просто хтось вирішив зруйнувати. Олена Гула, Ростислав Маслов, Микита Гуменюк. Новини 33 канал.